Доброго дня! У третьому нашому занятті ми розглянемо, як користуватися технічною документацією. Зокрема, на попередніх заняттях ми бачили, ми виконували покроково програму стартапа, який використовується для створення проекту. І безпосередньо там вже були перші налаштування у системних регістрах. Так? І ці налаштування а, нам, скажімо так, невідомі, тому ми а, маємо подивитися це через технічну документацію. Так, значить, заходимо на сайт nuvoton крапка com. Так, значить, заходимо в розділ "Продукти" і, як бачимо, значить, у нас тут є різні, значить, сімейства е, мікроконтролерів. Зокрема, нас цікавить ARM Cortex-M нуль. Значить, натискуємо на нього. Так. І у нас е, з'являється е, цілий набір підсімейств. Нас цікавить NUC сто сорок. Значить, NUC сто сорок. Значить, ось є Connectivity Series. На, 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 на нього натискуємо. Так. І попадаємо ще на менший, а, більш вужчий фільтр. Так. Тепер ми бачимо, що в сімействі NUC сто сорок є певні різновиди. Значить, як видно, що вони відрізняються собою з, по корпусам, в яких вони виконані, і по об'єму пам'яті. Ну, також ще можуть відрізнятися по а, периферійним пристроям, які в них наявні. Значить, периферійні пристрої можна а, побачити у цій табличці, так, що наявно в різних а, версіях. Значить, у нас NUC сто сорок V E три C N. Як бачимо, у нас є три UART, чотири S P I, два I два C і так далі. Да? Значить, якщо, наприклад, візьмемо якийсь інший варіант, то можна побачити, що буде, наприклад, один S P I, два UART, тобто можна вибирати з різною конфігурацією. Так? Наприклад, щоб не було тих, тих периферійних пристроїв, які нам не потрібні для конкретного проєкту. Так, тепер обираємо тут наш мікроконтролер, який у нас на Learning Board знаходиться. Так, і ось ми е, маємо вже конкретну інформацію до нашого конкретного мікроконтролера. Значить, е, одразу є посилання на datasheet. Datasheet. Можемо на нього натиснути, так, завантажити безпосередньо. Так, і зараз ми його відкриємо. Це datasheet. Потративши деякі зусилля, я відкрив цей файл. Так. Зусилля довелося потратити через те, що чомусь до завантаження на сайті NUVOTON дописується H T M L. І для того, щоб відкрити, треба вказати вручну програму, яку слід відкрити цей файл. Значить, ми бачимо технічну документацію. Вона складається з сімдесяти семи сторінок, і швидше всього, що це є скорочений варіант опису, де без деталей, а лише, лише описані, ось, наприклад, в такому форматі. Ми отримуємо лише загальний опис нашого процесора, зокрема, які там є регістри, які в нього є модулі і так далі. Так, для того, щоб отримати повну документацію на процесор, нам слід скористатися іншим. Значить, заходимо сюди, значить, у нас є тут ресурси, і безпосередньо бачимо. Значить, ерата — це, значить, документація, яка описує відомі помилки, які можуть бути наявні в чіпах, наприклад, цього сімейства. Application Note — це документація, в якій описуються певні, ну, наприклад, певний функціонал як готове рішення. І можна теж його повторювати і використовувати в себе. Значить, продукт Brief, швидше всього, що це рекламні матеріали. Так. Datasheet — це те, що ми тільки що відкривали. Так, і далі у нас пішли software, тобто це у нас програмне забезпечення. Зокрема, можна завантажити і драйвера для а, програматора NuLink. Так. Наприклад, найновіші, як бачимо, оновлення в межах одного-двох місяців. Так. Ну і що нас цікавить, це Technical Reference Manual. Так. Значить, ось він є, він від дві тисячі чотирнадцятого року, шостого місяця. Завантажуємо. Так. І тут у нас завантажити. Так. Ну, ми вказуємо, що відкрити одразу в Foxit Reader. Так. Я думаю, що наразі буде одразу відкрито.
Так, значить, дивимося. Так, у нас він, оскільки він більший за розміром, то і дещо довше він буде завантажити. Ось він завантажився. Значить, дивимося, скільки сторінок. Сторінок п'ятсот сімдесят три. Так, одразу видно, що це повна документація. Значить, кількість сторінок не повинна лякати, тому що це технічна документація. То вона йде як довідник. Ми ним маємо користуватися як довідником, і тому зручно, зручно використовувати саме ось таке меню, так, яке, в якому можна а, швидко шукати ту інформацію, яка потрібна. Значить, спочатку йде в нас загальний опис, так, далі можливості, так, далі опис загалом того, як розшифрувати назву мікроконтролера, так, і номера ножок і так далі. Так, наприклад, розділ чотири, далі йде вже структурна схема нашого мікроконтролера. Зокрема, можна бачити, які є периферійні пристрої. Так. Значить, і далі йде розділ п'ять. Розділ п'ять він є доволі великим, да, і, зокрема, в розділі п'ять і наявна більш, ну, більшість, наприклад, опису, що стосується периферійних пристроїв, так і опису ядра мікроконтролера. Значить, функціональний опис. Так. Значить, спочатку йде опис самого ядра. Так. Далі розділ п'ять два це System Manager. Так. І, зокрема, тут описується, наприклад, скидання, так, значить, живлення, налаштування живлення, потім організація, значить, пам'яті, Memory Map, так, і System Manager Control Register. Так, далі все це описується. Значить, наступний є системний таймер, так, система переривань, так, от, і так далі. Да, наприклад, налаштування тактового генератора і так далі, і так далі. Значить, ми зараз подивимося те, що стосується, зокрема, того, що ми дивилися. А, зокрема, налаштувань для резета, да, ті, що у нас використовуються налаштування в стартапі, да, що вони означають і як їх можна змінити. Так, значить, System Memory Map. Значить, в нас використовується адреса п'ять нуль нуль сто. Так.
Значить, де воно у нас використовується? Ну, це у нас System Global Control Register в цьому діапазоні. Так, так, значить, далі дивимося. Так. Значить, System Manager Control Register. Значить, у нас вказується базова адреса, а потім йдуть, йде зміщення відносно базової адреси. І як бачимо, наприклад, якщо у нас в отут ми звертаємося до адреси п'ять нуль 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 і нуль один нуль нуль, тобто сто в кінці, то відповідно ми в документації також дивимося за такою адресою. Така адреса дійсно є, базова адреса плюс сто. Значить, це регістр Write Protect Register. Тобто це регістр, в якому а, виконується захист е, системних регістрів, тобто захист від е, випадкового запису. Значить, ну, нам зручно буде е, його знайти саме через пошук. Так. Значить, регістр Write Protection Control. Ми відкриваємо, так, і, зокрема, можемо побачити, що тут пишеться. Значить, а тут, зокрема, пишеться, що регістр Protection, значить, ну, якби відключення цього захисту можна досягти за рахунок послідовного запису інформації п'ятдесят дев'ять, шістнадцять, вісімдесят вісім в регістр Reg Write Protect. Да, це мнемоніка цього регістра. Так, за такою адресою послідовно. Так. Коли це буде зроблено, то за цією адресою у нас біт нуль стане рівним одиничці. Це означає, що Protection Disable, тобто Protection буде відключений. Ну, коли там нуль, то буде Protection Enable. Так, ну давайте знову подивимося, чи дійсно це так. Значить, ми переходимо, переходимо в режим відладки. Так. Значить, у нас адреса сто. І як бачимо, нульовий біт у нас дорівнює нулю. Значить, у нас зараз включений а, захист системних регістрів. Потім ми пишемо п'ятдесят дев'ять, шістнадцять, вісімдесят вісім. Так. І дивимося сюди. Оп, у нас з'явилася одиничка. Це означає, що ми відключили наше, е, наш захист від запису системних регістрів. Далі ми будемо писати за адресою п'ять нуль нуль нуль, там, два два чотири в кінці, будемо записувати число п'ять А А п'ять. Так? Значить, ну, якщо ми подивимося, то дійсно за цією адресою у нас, бачите, записалося це значення. Що це означає? Давайте ми подивимося знов-таки по технічній документації.
Значить, по адреса, яка у нас тут є, двадцять чотири, це ось. Так, це ось, значить, дивимося. Power on Reset Controller Register. Так, і, зокрема, Power on Reset Control Register. Ось він, так. Знайшов, знайшов, так. І ось його опис цього регістра. Значить, значить, коли ми вмикаємо живлення, то е, схема Power on Reset генерує сигнал скидання. Так? І е, це призводить до скидання всього, е, всього чіпа. Так? Але надалі, коли ця функція активована, то завади, так, е, по живленню можуть призвести до, до того, що а, ця схема може спрацьовувати знов і знов, призводячи до, при цьому, а, що а, чіп буде знов скидатися. І написано, що користувач може заборонити а, в програмі оцю функцію Power on Reset для того, щоб не, не, не траплялося, не, скажімо так, непередбачуваних резетів від завад. Для цього треба записати значення п'ять А А п'ять в, там, в поле. Так? Поле називається P O R Disable Code. P O R Disable Code. Ось він, так? А, ну, тут він складається з шістнадцяти біт, так, шістнадцять біт, ну якраз це і є шістнадцять біт. Ось так. Получається, що е, оце число, яке записується, воно не з'явилося з невідкуди, а воно описано в технічній документації. Ми цим самим відключаємо е, схему з скидання, так, яка е, використовується при вімкненні е, чіпа. Ну, зрозуміло, що значить, живлення подали, відбувся резет, далі нам ця схема не потрібна, ми її відключаємо. Так, відключаємо саме ось тут. Після цього, як ми завершили, так, ми заблоковуємо наш, наші регістри. Для цього треба записати нуль за адресою, яка зберігається в R нуль. Ну, в R нуль у нас зберігається що? Так, ми вже перезаписали System Init, ну там зберігалася якраз адреса п'ять тисяч сто. Можемо знову вернути. Дивимося. У нас дійсно тепер знов з'явився нолик, і наші системні регістри знов захищені від запису. Так, йдемо далі.
Так, ну тут все. Значить, в цьому ролику ми розглянули те, як користуватися технічною документацією. Значить, зручно, коли є можливість ось так користуватися меню, так, схемою документа, для того, щоб швидко можна було користуватися ним як довідником. Так? Раджу вам так само користуватися. А на цьому все. Дякую за увагу.